Я не знаю, скільки ти передивився відео про способи заробітку в інтернеті, про заробіток на іграх, крипті, дропшипінгу і прочих способах.
Але зараз я тобі розкажу найкращий спосіб заробітку у 2023 році, за допомогою якого ти зможеш заробляти вже більше $500 в місяць, а точніше в євро, тому що схема працює в євро. Але спершу давайте почнемо здалека.
Всі ви, думаю, знаєте цю дату, і в цей день на територію України почали заходити війська, які хотіли взяти Київ за 3 дні, а в ітозі віддали Крим і, походу, ще Белгород скоро візьмемо. І з цього моменту почався масовий виїзд людей з території України, і вони шукали собі прихисток у Європі.
І я теж з цих людей, які покинули Україну, тому що в першу чергу чужі війська зайшли в моє місто, яке знаходилося за 70 кілометрів від їхнього кордону. А я живу в місті Суми, це біля Харкова, тож всім сумчанинам привіт.
І коли я знаходився вже в Європі, то перші 3 місяці у мене не виникало ніяких проблем з тим, щоб скидати гроші на українські картки, відправляти гроші бабусі, яка зараз в Україні, тому що гроші ще залишалися на картці. Але коли вони почали закінчуватися, то виникла ще одна проблема: як скидати гроші з європейської картки на нашу.
Зараз я проживаю вже 1,5 роки в Бельгії, і тут велика проблема з цими картками.
З цих карток неможливо перевести на українські, та й банківська програма взагалі настроєна недружелюбно до клієнта. Тут немає багатьох функцій, які використовувалися і використовуються по сей день в Укрбанках. Якщо в Приватбанку для переводу треба зайти в програму, натиснути «Перевести кошти» і спокійно перевести всього лиш вводя пароль, то тут для того, щоб перевести, потрібно мати спеціальний калькулятор, в який ти вставляєш цю картку, потім вводиш два рази код, далі вводиш суму, потім код, який потрібно від людини, який потрібно скинути, далі підтверджуєш, що можна переводити в банку, і тільки після цієї довботні можна скинути кошти іншій людині. І це я вже мовчу про монобанк, у якому ти просто по одному кліку можеш скинути хоч 100 тисяч і навіть пароль не треба вводити.
Ну і з цього випливає проблема, а як скинути гроші з європейської картки на українську, і щоб ще курс не урізали, і щоб було вигідно. Зараз я тобі це все розкажу, але не забувай, що в телеграм-каналі будуть всі корисні посилання, про які я казав у цьому відео. Та й там викладається багато цікавого контенту про заробіток. Наприклад, зараз я виклав статтю, в якій треба виконати завдання і отримати 300 гривень. Тож не пропускайте можливостей і підписуйтесь, посилання самі знаєте де.
Отож, нам треба скинути гроші з Європи в Україну, і ми прибігаємо до допомоги сторонніх програм. Я знайшов ось таку програму, яка при перших переводах дає максимально гарний курс та ще й моментально переводить. І це якраз нам зіграє на руку.
Вона дає як круті переводи швидко, так і курс топовий. Так ще ти можеш привести друга, який, якщо зареєструється по твоєму реферальному посиланню і здійснить перевод від 100 євро, то тобі дадуть безкоштовні 22 євро, які ти можеш одразу вивести. Якщо казати простіше, то за тим, що ти привів друга, який почав користуватися цією прогою, тобі дали нагородження, яке становить 22 євро, тобто 870 гривень. І так, ви можете запрошувати друзів, які або за кордоном, або в Тіктоці створювати відоси про це, яка там програма крута, і залишати реферальне посилання. І, наприклад, привели ви всього лиш 10 людей, неважливо звідки, А ваш профіт вже становить 8700 гривень. А якщо 100 людей, то я взагалі мовчу, які там будуть суми. Але одразу скажу, це не реклама цього додатку. Цим додатком користуюся я і робив вже не один перевод з цієї бельгійської карти на мою українську. І все проводилося швидко, гроші приходили всі до копійки. І поки що я впевнений в цій прозі, але це не реклама. Посилання на додаток ви знайдете у мене в телеграм-каналі. Тому що зараз з'явилися копірки цієї програми, тому не нарвіться на шахраїв.
Тож я думаю, суть тут проста. Ви запрошуєте друзів, які починають користуватися, вам за них дають одноразовий бонус, який ви можете одразу і вивести.
Схема дійсно топова, тому що зараз дуже багато людей за кордоном. І ще більше людей переводять кошти з європейських карток на українські картки і також в обратну сторону. І якраз на тому, що люди шукають рішення проблеми, ви будете допомагати їм, а вони будуть допомагати вам.
Ще раз нагадаю, посилання на офіційний додаток ви знайдете в телеграм-каналі Думки Івана. А також там ви зможете забрати 300 гривень за 20 хвилин. Посилання в описі.
Я був би дуже вдячний за лайк і підписку від вас. Ми активно розвиваємося і прямуємо до першої тисячі підписників на каналі. І я буду тільки розвиватися, тому ваша підтримка мені дуже допоможе. А також, якщо ви хочете підтримати канал фінансово і щоб він ріс в якості, то зараз я збираю на камеру, яку ми зможемо купити набагато швидше з вашою допомогою. Посилання на банку в Монобанку буде в описі. Ваша підтримка для мене дуже значить і дає мотивацію рухатися тільки вперед. Цінуйте свій час і починайте працювати, тому що крім вас в цьому житті ніхто в цьому не зацікавлений.